Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні день мого народження, і я хотіла би залишити це в своїй пам'яті, зафіксувати, щоб на довгі-довгі роки я про то пам'ятала. Я отримала ось таку чудову посилку. Це є подарунок до мого дня народження від моїх дівчат з рукодільної групи «Вишивка бісером» від Наталі Де в Телеграм. І дівчата підготували мені подарунок. Скажу так, що отримала цей подарунок, цю посилку ще я днів два тому, але я трималася, і саме сьогодні, в цей день, я хочу відкрити, подивитися, що там, тому що це дуже цікаво, і, от, знаєте, ці перші емоції, мені здається, вони найкращі. Отже, все прийшло ось в такій коробці. Я зараз спробую так одразу перед вами розкриваю. Так. Не хочу світити свою адресу. Так. І, і з цього боку. А, тут, напевно, вже нічого немає. Чекайте. Є. Ну, давайте разом подивимось. Чекайте, не хочу. Так. Коробочка вже нам. Ой, ну це порція краси, звичайно. Наборчики, те, що я люблю. Так. Отже, це компанія Фрузелок. І тут ось така гарна, йшов подаруночок. Калина, горобина, не знаю, що то є. Дивіться, яка краса. Ну, давайте будемо дивитися все по одному. Вау! Ось такий гарний кардинал від Фрузелка, артикул нуль два тридцять один. Тут вказано дванадцять кольорів, який він гарний. Я бачила, його відшиває Ольга Глек. І я коли його побачила, все, я вирішила, що цей красунчик неодмінно буде в моїй колекції.
Ну, тепер вже мені буде що вишивати. Я дуже такі от роботи люблю десь в дорозі вишивати. Наступна, так і показую, як мені наборчики. Оксанка. Артикул нуль два двадцять шість. Тут вказано тринадцять кольорів, але вона така українська гарна Оксанка. Справа в тому, що е, я коли побачила цю пташку, багато хто вишивав її в Інстаграм, ну, вона така, е, мені так вона сподобалася, такі, е, така яскрава, незвична, ну, ну, саме те, що я люблю, така весняна пташка. Так, що ще? Ой, ну це взагалі. Синиця. Артикул нуль два тридцять вісім, п'ятнадцять кольорів тут. Така гарна українська синиця. Дуже, ну, я щаслива, чесно. Я чекала цього дня. Цей день для мене особливий. Дуже гарна пташка. Так, пташка ось така. Ластівка. нуль два тридцять дев'ять. Тут вказано одинадцять кольорів. Ну, краса. Ластівка. Віщунка весни, переважно говорять. Так, ну це цього красунчика нещодавно я бачила. Соловей красношийка нуль два тридцять сім. Ось така пташка. Дуже гарний соловей. У мене є синій, а тепер вже буде красношийка, щоб сумно не було. Дуже гарний. Клас. І на десерт ось такий омелюх. Артикул нуль два сорок два. Дуже гарний, такий серйозний птаха. Клас. Ви знаєте, я дуже мріяла про ці всі, про ці всі пташки, тому що, про серію, вірніше, пташок. Я собі так думала, думаю, що я хочу собі оформити таке дерево весняне, і там будуть ці пташки. Я дуже дякую, дівчата, за цей чудовий подарунок, за те, що в такий непростий, нелегкий час для нас всіх ви зробили мені приємність, ви зробили подарунок, ви подумали про мене, ви подарували те, про що я мріяла, і мрії збуваються. Але я думаю, що у нас всіх, у всієї України одна мрія – це перемога нашої України, це мир в нашій Україні, це спокій, це стабільне життя і насолоджуватися, насолоджуватися цим життям. Дівчата, я вам дуже-дуже вдячна. Дякую кожному, хто Вирішив порадувати мене в мій день народження. Я дуже щаслива, чесно. Я, я така, я така рада, мені хочеться брати вже той, ті наборчики і вишивати. Хоча мені є що вишивати, але я така от щось фанатка вишивки по дереву, я не знаю, чому мені так подобається. І дівчата знають, що я люблю, вони знають, що мені дарувати. Ну, краса, краса, краса. Ці всі наборчики – це моє багатство. Маю надію, що весною або наступного літа я їх вишию. Принаймні, це таке в мене в мріях. Дуже вам, дівчатка, вдячна. Щиро, щиро. Будьте ви здорові, будьте щасливі. Дякую за те, що ви зробили мій день. А день розпочався чудово, тому що зараз в мене так, діти сплять, чоловік на роботі, одна дитина в школі, а я знімаю зранку ще відео, тому що я не могла дочекатися, так хотіла відкрити цей подарунок. Я дотримала слова, відкрила подарунок. Дуже-дуже вам дякую. Просто не втомлююся повторювати. Всього вам найкращого, бережіть себе. Слава Україні, героям слава! Щиро вам вдячна.